Обмеження цін на ліки вводять з першого березня. Уряд схвалив рішення щодо регулювання націнок на лікарські засоби. Окрім того, відновлюють перевірки вартості препаратів в аптечних мережах. Згідно з проектом рішення, їх здійснюватиме Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Скільки українці витрачають на ліки і, головне, якими будуть витрати у майбутньому? Ігор Левенок про все докладно.
Мізерні пенсії і захмарні ціни в аптеках. Як виживають люди?
Вмісті з жінкою около кожен місяць біля п'яти тисяч.
Хворіти сьогодні – це розкіш, яку собі дозволити може не кожен.
Космос. Чому? Бо все дороге, все дорожче.
А як бути пенсіонерам, котрі ледь зводять кінці з кінцями, аби придбати елементарні ліки?
Не залишається практично грошей на квартиру.
Що пропонує влада?
Є також рішення щодо цін на ліки.
Які ризики можуть з'явитися після державного регулювання цін на ліки?
Ціна підніметься, тому що ну, або, або ліки щезнуть.
Чекайте щось. Щоб не було в мене гіпертонічного кризу. Іноді буває не тільки два рази на день п'ю таблетку, а чотири рази.
Пані Тетяні шістдесят. Останні п'ятнадцять років жінка не може жити без ліків, які понижують кров'яний тиск. Гіпертонія турбує щодня.
І у мене взагалі так сто двадцять п'ять, сто тридцять, а просинаюся вранці вже сто сорок, сто п'ятдесят. Я приймаю таблеточку.
До того ж факторів, які сприяють погіршенню стану здоров'я, зараз хоч відбавляй, каже пенсіонерка.
З теперішнім часом, коли в нас такі тривоги, от сьогодні в нас була така тривога і тривожна, дуже, дуже, дуже тривожна ніч. Взагалі, навіть якщо я пила і заспокійливі на ніч таблеточки, і я вранці, не вранці, а в скільки, десь у часа чотири ранку я вже мірила тиск, тому що із-за того, що летіли ракети.
Жінка за фахом медична сестра, тож знає, до яких наслідків може призвести відсутність лікування. А придбати ліки – це не те саме, що купити харчі або побутову хімію. Тут надто не зекономиш. Є критичний мінімум, без якого не проживеш.
На ліки я витрачаю десь около двохсот, то есть двох тисяч на місяць. <laughs> Пенсія три двісті.
Тож, чи існує можливість знизити ціни на ліки? Голова держави певен, це буде зроблено і дав доручення уряду та особисто міністру охорони здоров'я.
Є шлях, щоб знизити на тридцять відсотків ціну на топ сто медичних засобів з першого березня на найбільш важливі ліки для наших людей. Уряд повинен представити суспільству всі деталі.
На виконання цієї ініціативи найбільші аптечні ретейлери підписали декларацію про доступність лікарських засобів. Ось основні пункти цього документу. Національні виробники знизять відпускні ціни на всі зареєстровані лікарські засоби. Дистриб'ютори зменшать оптові ціни. Аптеки, в свою чергу, мають знизити роздрібні ціни, пропорційно скорочуючи свою націнку на лікарські засоби.
Але за умови, якщо всі учасники цього процесу будуть виконувати взяті на себе зобов'язання. Максимум, що можна контролювати, це оптову надбавку.
Купити необхідні ліки дешевше – це буде можливо завдяки рішенням, що їх пропонує МОЗ.
Ми раніше регулювали націнку тільки на ті лікарські засоби, які входять до національного переліку. Це критично важливі лікарські засоби. Бачимо, що коли ми регулюємо націнку на нацперелік і порівнюємо її з рецептурними препаратами або з О Т С групою, тобто безрецептурним препаратом, коливання відбувається шалене. Буває націнка від п'ятдесяти до трьохсот відсотків. Таке також не повинно бути, тому що це той запас, ну, подушка е, стабільності для або виробника, або аптеки, яка не повинна перекладатися на карман споживача.
Може, якась частково там на якісь види знизять, а потім воно знову піде вверх.
Я не розуміюся дуже на економічних якихось проблемах, але проблема пенсіонерів, то в нас ми тільки за, я так думаю, що мене підтримують всі пенсіонери.
Доступні ліки можуть бути, і в Україні ніхто не скасовував одноіменну державну програму.
Вона є, називається доступні ліки. Не треба нам інших якихось там прикладів. Ясно, що в Польщі компенсується державою дев'яносто відсотків вартості ліків чи п'ятдесят відсотків вартості ліків. А у нас теж таке є, <laughs> але туди не, туди не передбачено, не вкидають грошей. Вкиньте туди гроші і будете мати низьку ціну.
І механізм компенсації вартості ліків теж давно існує.
Обов'язково рецепт. Рецепт є платіжним документом. Він залишається в аптеці, і аптека потім по тим переліку рецептам, номера і так далі, переліком рецептів, отримує гроші від Національної служби здоров'я. Все.
А от ідею знизити торговельні надбавки на ліки, озвучені МОЗом, експерти критикують, прогнозують звуження аптечного асортименту аж до дефіциту.
Ну, може, там на якийсь сегмент знизять, на якийсь сегмент не знизять, але знизять дуже мало і дуже швидко воно повернеться в ті ціни, які були раніше. Ну, це ж разове мероприємство. Через десять днів ціна підніметься, тому що ну, або, або ліки щезнуть. Ну, от і все.
Ну, воно так, воно по-інакшому не працює.
Через нові регуляції фармринку Віктор Ляшко допустив можливе скорочення асортименту ліків в аптеках, але МОЗ попереджає, у разі маніпуляцій з асортиментом та ліками аптеки матимуть санкції.
Зманіпулювати на цьому ринку, щоб не було лікарських засобів, досить складно. Тому ми всіх попередили, що якщо будуть маніпуляції, то це будуть відповідні заведені справи як антимонопольним законодавством, так і нам, як регулятором, який видає ліцензії на роздрібну торгівлю, на оптову торгівлю.
А отже, якщо і заощаджувати на ліках, то покладатися ліпше на власний раціональний підхід. По-перше, шукати, в яких аптеках дешевше. Ціна одного препарату в різних аптеках може різнитися в два рази і більше. За можливістю обирати вітчизняного виробника. Про вітчизняні аналоги слід поцікавитися у лікаря. Ну і врешті лікувати причину, а не симптоми. Бо замість того, аби поглинати безліч пігулок від печії, краще подумати, чому вона виникла. Ігор Левенок, Валентин Беліч, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.